В самому серці української православної церкви причаївся руський мір. І ні, це не сенсаційна заява про православних сановників П Ц У, мова піде про ось цього Володимира Святославовича, який тут утверджує християнство на Русі. А ще він утверджує руський мір в Україні, адже автор цього зображення – русский до мозга костей художник Віктор Васнєцов із-под Вятки, дійствительний статський советник в Російській імперії. А прообразом для зображення нашого святого Володимира став до мозга костей русский філософ, як про це говорять іскусствоведи Третьяковки, оповідаючи про хрещення Русі.
Князь Владимир очень напоминает известного русского философа второй половины девятнадцатого века Владимира Соловьева.
А що, якщо я додам, що на стінах Володимирського увіковічнені як святі такі неоднозначні русські, як Філіп Мітрополіт Московський, Сергій Радонежський і навіть Олександр Невський, та ще й на головному іконостасі? Ну як вам така окраса української святині?
Почему мы так почитаем Александра Невского как святого? Именно за этот выбор. Он думал о том, чтобы сохранить русский народ. Ну, а затем и все народы, проживающие на территории нашей огромной страны.
Олександр Невський, Святий Володимир.
У цьому сюжеті ви дізнаєтеся чимало шок-контенту і про Васнєцова, якого використали для візуалізації великоросійських міфів про домінування у Києві, і про Володимирський собор, який не лише зібрав потужні розписи українських та польських художників, але й отримав на свої монументальні стіни огидну тінь русского міра. І про самого князя Володимира, який побудував імперію протоукраїнців, чим окультурив предків теперішніх московитів, теж трішечки згадаю. І ви здригнетеся, усвідомивши політичний підтекст цієї проблеми. Тож поїхали, буде цікаво. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження Мордору. З вами соціолог культури Богдан Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо ви ще ні. Ну і пишіть, чи бачили ви розписи Володимирського собору раніше? Я переконаний, що українці інтуїтивно розпізнають оцю мізансцену, але що вона сказала би іноземцеві? Пишно вбраний бородатий чоловік у короні здіймає руки догори, до хмар, з яких струменить світло, а згори ширяють янголи. Позаду за цим чоловіком велелюдний натовп, але найближче стоять явно якісь працівники релігійної сфери. Це видно за пишними рясами, ну а хрести на них і ось цей хрест позаду вказують, що перед нами християни.
Це явно якийсь значимий релігійний обряд, і судячи з того, що проводить його не священник, а очільник держави, це дещо більше, ніж просто релігія. Це політично важливий момент. Подібні моменти були у багатьох народів, зокрема й у слов'янських. Ось вашій увазі картина Яна Матейка, не менш сумнівна та заідеологізована, спойлер-спойлер, ніж робота, з якої ми починали. Вона так і називається «Хрещення Польщі». І тут зображено момент чотирнадцятого квітня дев'ятсот шістдесят шостого року, тобто хрещення польського князя Мешка Першого, який був першим правителем польської держави того часу, ну і подальшим поборником утвердження християнства. Хоча от у чехів я подібного не знайшов, хіба картина Вацлава Марковського «Хрещення князя Борживоя», який начебто був першим правителем Чехії. Але повернімося до нашої картини. Іноземець може і не здогадається, що тут, але, почувши правильну відповідь, точно не здивується. Адже це фактично іконічний момент в історії Київської Русі, один із топ п'яти найвідоміших, я думаю. Автор тут зображує момент хрещення Русі, який стався у Києві, згідно з повістю временних літ, шість тисяч чотириста дев'яносто шостого літа від створення світу, або ж дев'ятсот вісімдесят восьмого року, на піку могутності Київської середньовічної держави проти українського етносу. І коли я кажу «момент хрещення», я вказую на фактичну брехню Васнєцова, ба навіть ширше, на ілюзію, яку створюють подібні зображення. Адже у житті все було значно, значно складніше і менш ідилічно. І тут хочу одразу сказати декілька попередніх зауваг. Мене зараз мало цікавить мистецька вартість робіт Васнєцова, хоча, відверто зізнаюся, за рідкісними винятками вона сумнівна, причому це усвідомлювали і його сучасники. Якщо прибрати з робіт Васнєцова ідеологію та міфотворчість, ми отримаємо посередню псевдоісторичну мазанину з порушенням реалістичної логіки, яку зараз росіянські мистецтвознавці постфактум намагаються видати за протомодернізм, який нібито у Васнєцова лічно зароджується іще мало не в сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття, що є нонсенсом. А я хочу тут перейти таки до хрещення Русі та деяких інших робіт Васнєцова, які чи то прикрашають, чи то спотворюють Володимирський собор у Києві. Напишіть, до речі, як ви вважаєте. Ну і щоб не ходити далеко, давайте ж розпочнемо з мотивації Васнєцова, який погоджувався на участь у цьому проєкті далеко не лише через гроші. Вочевидь, Адріан Прахов намагався за рахунок Васнєцова урівноважити дуже сміливих європейського рівня українських академістів польського походження, які також ретельно працювали в храмі, а саме Вільгельма Котарбінського та братів Свідомських, ну і інших потужних наших художників Сергія Костенка, блискучого жанриста і одного з кращих учнів школи Миколи Мурашка, А також Віктора Замирайла і ще одного випускника школи Мурашка, впливового книжкового графіка та летерера, цікавого художника, символіста і модерніста. Прахов, який, власне, і керував концепцією робіт, прагнув у храмі відтворювати дух Київської Русі, який він засвоїв, досліджуючи інші українські храми – Кирилівську церкву, Софіївський собор та Чернігівський Єлецький монастир. Саме йому ми, вочевидь, завдячуємо загальною концепцією храму, наближеного до естетики стародавнього Києва і в орнаментальних розписах, і в монументальних прийомах. Утім, Прахов любив урівноважувати, і тому стародавній дух він намагався відтінити роботами сучасних майстрів, передовсім академістів, але крім них і русських Нєстєрова, який вже проявився як сміливий та неконсервативний релігійний живописець, та, власне, Васнєцова, який був доволі відомим тогочасним митцем і претендував на домінування у билинній темі давньої Русі. Він спочатку прикидався реалістом, ну а потім, ну, потім став оцим от неоруським е, художником. Він був готовий піддатися на пропозиції Прахова і вивчити італійське та візантійське мистецтво, щоб на ньому базувати свої подальші пошуки. І за ним стояв Сава Мамонтов, нагадаю, дуже впливова людина у тогочасних мистецьких та й не тільки мистецьких колах імперії. Гаразд. Прахов прагнув рівноваги і претензій на шедеври з дев'ятисотлітнім корінням. Мамонтов прагнув, припускаю, міфологізації Русі як прабатьківщини саме Росії. Але чого прагнув сам Васнєцов? Про його устремління свідчить його колега по розписах храму, ще один руський художник Михаїл Нєстєров. Ось як його листа до батьків цитує одна з росіянських іскусствоведок.
Вчера я с утра снова осматривал собор, уже более сознательно и спокойно. Чудесный памятник по себе оставит Васнецов русским людям. Они будут знать в лицо своих святых, угодников и мучеников, всех тех, на кого они хотели бы походить и что есть их заветные идеалы. Вот как живые стоят Феодосий, Сергий Радонежский, Филипп Митрополит Московский, повыше пророки. Тут типы равны Микеланджело.
Ну, тобто, ви розумієте, задача Васнєцова, яку він явно не приховував, дати Володимирському собору якнайбільше руськості, але не отієї об'єктивної та нині дослідженої археологом руськості Київської Русі, яка насправді багато в чому була відкритою та присутною в уцілілих храмах, а міфологізованої, містичної руськості трієдиного народа, очолюваної великоросами, звісно ж. І саме тому на стінах нашого Київського православного храму з'являються такі ідеали, як Філіп Митрополіт Московський чи Сергій Радонежський, якого руська Вікіпедія називає «духовний собиратель русского народа», маючи на увазі те, про що я щойно казав, триєдиний руський народ, концепцію якого, вочевидь, просував Васнєцов.
Ніби присутності московицьких святих на стінах українського храму мало, так ще й з образом князя Володимира, як і з образом самого хлопчика Ісуса, далеко не все гаразд. Почну з Ісусика. З ним пов'язана одна містична історія, в яку я не надто вірю, але нехай розповім. Нібито Адріану Прахову на ще не розписаній стіні Володимирського явилася Богородиця з дитям, і він накидав з нього скетч. Паралельно з тим уже в Києві Васнєцов в образі його дружини та сина, народженого уже в серці України, привиділася Богородиця з Ісусом.
Это его младший сын, который родился уже в Киеве. Вот, и на улице теплое раннее лето. Мать вынесла его на улицу, жена художника, и он так, увидев солнце, все, он так вот радостно всплескнул руками, и художник его вот так вот и запечатлел.
І от саме цей образ безпосереднього досвіду, а не класичної застиглості, виник і в Прахова, і у Васнєцова. Вони збіглися, тому зображення саме таке. Зворушливо, звісно, але нікого не дивує те, що Ісуса Васнєцов писав буквально зі свого сина. Звісно, це сталося в Києві, і образ він отримав саме в Києві, та й син народжений у нас. Однак він все ж не надто доречний на цій стіні ні за канонами іконопису, ні за канонами академізму і навіть реалізму. Видно, що це зображення передовсім містичне прозріння, а вже потім все інше. Васнєцов, ясна річ, був чудово обізнаний з реалістичними принципами передвижників і, працюючи в Києві, серці тогочасної Малоросії з явно переважним українським автохтонним населенням, не міг не враховувати їх, працюючи над образами в храмі. Але ви пригадуєте, що Васнєцов у якийсь момент припинив бути реалістом, обравши бути сказочником? І саме тому в його зображенні Ісусика у Володимирському соборі ми мусимо бачити сина Васнєцова, хоча хотіли би бачити узагальнений образ містичної дитини Спасителя. І саме тому князь Володимир – це не українець і на крайняк не якийсь швед або данець. Ні, він великорос. Адже його, судячи зі свідчень самих росіянських іскусствоведов, Васнєцов писав, надихаючись образом Владимира Соловйова, але не того, а руського православного філософа і містика. І ось тут, друзі, дуже цікаво. Давайте ще раз послухаємо, що саме говорить іскусствоведка і що ви бачите на екрані.
Одной из особенностей, кстати, росписи Васнецова во Владимирском соборе являлось наличие некоторого сходства отдельных персонажей его росписей с реальными прообразами, что, конечно, не совсем вязалось с каноном христианской религиозной живописи, традиционным каноном.
И последовали ли какие-то негативные отзывы в связи с этим?
Были, безусловно, были. В частности, вот князь Владимир очень напоминает известного русского философа второй половины девятнадцатого века Владимира Соловьева.
Тобто, коли іскусствовединя говорить про Соловйова, показано Володимира саме на цьому зображенні – хрещення Русі. Але, як виявилося, це тупорила еф ес бешна маніпуляція русських іскусствоведів Третьяковки, з чийого каналу я беру це відео. І зараз я вам це намагатимусь довести. Хто ж такий цей Володимир Соловйов? Він росіянський філософ, теолог, поет і літературний критик, який відіграв значну роль у розвитку російської філософії і поезії кінця дев'ятнадцятого століття. А знаєте, що цікаво? Мати Соловйова, Поліксена Володимирівна, належала до родини польського походження і родичалася, як стверджує Джудіт Корнблат, з українським філософом Григорієм Сковородою. І це не єдиний зв'язок Соловйова з Україною. З тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого по тисяча вісімсот сімдесят третій рік Соловйов навчався в Імператорському Московському університеті, де його професором філософії був Памфіл Юркевич, видатний український філософ, уродженець Полтавщини, якого, та-да-да-дам, традиційно привласнюють московити. Але ще цікавіше те, що ось цього Володимира, як і ось цього, мало ймовірно, щоби Васнєцов писав безпосередньо із Соловйова. Адже погляньмо на його портрети та фото кінця вісімдесятих і початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття. Ось портрет роботи Івана Крамського, це вісімдесят п'ятий рік. Тут у нього чорне, як воронове крило, волосся. Але це не той час, коли Васнєцов працював над Володимиром. До того ж погляньте на цього рудуватого молодого чоловіка. Де ж тут цей чорний філософ? Але ось, подивіться на іще один портрет Соловйова, цього разу пензля іншого українського художника, Миколи Ярошенка. І це тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Минуло всього сім років, і перед нами не молодий темний спокусник, а сивий анахорет. Ось як і на цьому фото. А тепер уважно подивіться на головний іконостас Володимирського собору. Кого ви тут бачите? Це святий Володимир. І тут він уже не той молодик, який приймає хрещення або хрестить Русь. Ні, тут він поважний сивий старець. І знаєте, я охоче повірив би, що саме з Соловйова тих дев'яностих років писав Васнєцов цього старця, цього Володимира. Тобто русські іскусствоведи банально брешуть, асоціюючи Соловйова саме з хрещенням Русі. Або банально не врубаються, не дивляться на зображення, нічого не перевіряють, чули дзвін та не знають, де він. А як ви вважаєте? Напишіть у коментарі. Ну що ж, щоб не покривити душею, мушу сказати декілька слів про власне ставлення до Володимирського собору.
Там є надзвичайної сили розписи. Скажу більше, це дійсно видатний храм з точки зору мистецтва. Тут багато в чому заслуга Вільгельма Котарбінського, який працював над римською серією зображень з життя Ісуса, як і брати Свідомські. Бог-творець, який вражає колоритом і повноважністю фігури, моління про чашу, робота, силу якої можна було би порівнювати навіть із вражаючим Христосом у пустелі. Ось ці майже модерністські серафими, які зачаровують своєю новаторською величчю і дійсно наче випереджують модерністські пошуки Альфонса Мухи. Тобто Прахов бачив у Котарбінському та Свідомському передовсім римлян, академістів, які буквально були на той момент серед найповажніших митців цього древнього міста. Нєстєров, попри його руський пафос у висловлюваннях, не протяг нічого крамольного, ну окрім хіба святої Варвари, яку він списав із дочки Адріана Прахова. Але погляньте на колорит цієї Богородиці з немовлям у його виконанні. Яка ж це світла робота? Я би чесно її використовував як один із наших символів, відтісняючи маленького Васнєцовчика з поп-сприйняття нашого храму. Або ось це нєстєрівське богоявлення. Як на мій смак, це мало не цитата з символізму а-ля П'єр Пюві де Шаван. Помітьте, про Врубеля я тут не згадую, хоча й він доклався до Володимирського. Ні, про нього я міг би розповісти в окремому сюжеті, якщо ви захочете, звісно. Якщо так, то напишіть у коментарі. Та й Васнєцов, відверто кажучи, тут як художник попрацював у зеніті своєї майстерності. Попри все, що я вам тут розповів, я не припиняю дивуватися глибині його містичного методу роботи над образами. Так, його княгиня Ольга може здатися аж надто хворобливо депресивною, особливо якщо порівнювати з іншим її зображенням – Нєстєрівського пензля. Так, його Володимир вийшов якимось мультяшним і куцоруким, не всі обличчя йому вдалися, а утім це майстерна робота, а хрещення Володимира іще майстерніша, хоча, як на мій смак, найвдаліша робота Васнєцова у всьому соборі – це Страшний суд, адже тут потужне містичне враження створюється не в останню чергу завдяки колориту. О, цей червоний колір заворожує, і фігура Янгола в чорному на його тлі проступає як істинно дивовижний образ. Звісно, мені прикро усвідомлювати, що головні образи нашої святині створював московит, списуючи їх із московитів. Зараз кривава війна нарешті принесла бодай натяк на усвідомлення українцями небезпеки залишати будь-які сліди руського міра в нашій культурі. І я відверто не знаю, що робити з цією творчістю Васнєцова. Радикально можна було би замінити фреску з хрещенням Русі та переписати образ малого Ісуса, але це виглядатиме на якийсь здичавілий нацизм. Я думаю, що тут слід говорити про одну дуже просту обставину. Творцями української культури не завжди є етнічні українці.
Ми говоримо про греків Архипа Куїнджі та Киріяка Костанді, про вірменина і чиновника Росімперії Івана Айвазовського, про єврея Абрама Маневича, як про українських митців, адже вони належали саме до культурного поля України. Так само ми можемо говорити і про те, що в найкращі свої роки і найвидатнішими своїми творами Васнєцов причетний до України. Він при цьому не є українським митцем. Надто сильною для нього була його великоруська ідентичність, про що я ще нагадаю в одному з наступних сюжетів, наприклад, про трьох богатирей. Якщо ви хочете, то я, власне, зроблю такий сюжет, напишіть про це. Але водночас його найкращі роботи належать Україні. Ті роботи, де Васнєцов не сказочник, а потужний містичний митець. Оця містика, яку він у ті роки передав своїй чи не найкращій роботі «Сірін та Алконост», ця містика, яка тоді ж позначається на майже модерністському Гамаюні, червоний колір якого так дивує руських мистецтвознавців. Але ж вам по секрету пораджу знову поцікавитися страшним судом у Володимирському соборі. Я переконаний, що робота поруч із такими потужними митцями, як Котрабінський і Свідомський, як Врубель, Костенко, Замирайло та інші, потужно впливала і на самого Васнєцова. Більше ніде в його творчості не було такого наближення до європейського стилю. Більше ніколи він не досягав такої вражаючої новизни у зображеннях. Після Володимирського собору Васнєцов повертається в сказочний мір. Звісно, він і далі продовжує розписувати храми, але не досягає більше того рівня откровення і майстерності, який йому давав древній Київ, українська земля. Тож, друзі, я вважаю, що ми маємо повне право вважати, що саме в Києві ненадовго розквітнув, ну, такий незлецький талант доволі банального загалом живописця і міфотворця Васнєцова. Звісно, ми можемо намагатися витравити його дух із серця України, мотивуючи це його рускомірськостю. Ми можемо замінити фрагменти із зображеннями московицьких святих, типу Невського або Філіпа митрополіта Московського. Але ключові роботи «ХРЕЩЕННЯ Русі» та «Богородицю» я би ні за що не руйнував би в жодному разі. Вони там на місці. І вони свідчать, що Україна таки є життєдайним джерелом істинної краси, яка навіть Васнєцова змогла розбудити для справді величної творчості. Але це, ну і ще Саврасов, це винятки. Зазвичай Україна викликає у руських лише прагнення до загарбання. От і нинішня, не перша і, може, і не остання наша війна з московитами тому підтвердження. І щоби ця війна якомога раніше схилилася на наш бік, нам необхідно всіляко підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні!